Сьогодні ми з вами приступати до розпаковки славутської олівця простого. Ось олівець простий я купила в Славуті. Знову ручку стирачку нову. Ось о, така. Потім що я ще купила? Клей. Ну, був дешевий, сім гривень. Ну, ручки. Це я не то, що для вас показувала, ти мене вже всі списалися, то ось купила ручки за двісті гривень. І я ще купила ось такий блокнот. Зараз вас покажу. Ось такий блокнотик я ще купила. Ось на повну покажу. Класні чисті листочки. Ось такі гарні. Ну що, з вами я вже буду малювати. Ось. І далі ще шарик. Ну, ось такі невеличкі скупки. Ось. Класно, мені дуже сподобались ці скупки. Ну, все було сьогодні дорожчий день. Дорож, дуже дорогі, як для вас можна сказати. Ще ми з вами щось придумаємо. Із тих речей щось змайструвати. Ну що ж, я ще речі достала ось. Я купила ще ось таку пухову іграшку. Коштувала сто гривень. Лялька коштувала ця сто одну гривню. сто одну, прикиньте. Ось ця лялька. Ще одну я додала копійку. Ось, ще дві копійки. Ось така. Зараз я її покладу. Готово. Далі ще купила ось таке сердечко. Ну що ж, за двадцять для краси. Трохи я бачила, що там пятно було. Ну нічого. Класно дуже. Ось. Приблизила красі далі. І оце мої всі скупочки. Всі-всі-всі. Тож, до побачення, всім гарного дня. Хто хоче, то хай на це відео дивиться. Мені дуже сподобалось ці скупки. Пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.